Доброго вечора, мої хороші дітки! Цього тижня ми з вами розмовляли про пташок. Ви вивчили вже багато назв пташок і знаєте, що є пташки, які зимують, а які відлітають в теплі края. А сьогодні я вам хочу прочитати про пташку, яку звати Соловей. А написав це оповідання «Соловей та жук» Василь Сухомлинський. Слухайте уважно. Соловей і жук. У садку співав соловей. Його пісня була дуже гарна. Він знав, що його пісню люблять люди. Того й дивився з погордою на квітучий сад, на синє небо і на маленьку дівчинку, що сиділа в саду і слухала його пісню. А коло соловейка літав великий рогатий жук. Він літав і гудів. Соловей припинив свою пісню і каже: «Перестань гудіти, ти не даєш мені співати. Твоє гудіння нікому не потрібне. Та й краще би тебе, жуче, зовсім не було». Жук гідно відповів: «Ні, солов'ю, без мене, жука, неможливий світ, як і без тебе, солов'я». «Ну й мудрець, ха!» – всміхнувся соловей. «Виходить, що і ти потрібен людям. Ось запитаємо дівчинку, вона скаже, хто потрібен людям, а хто ні». Полетіли соловей і жук до дівчинки і питають: «Скажи, дівчинко, кого треба залишити в світі, солов'я чи жука?» «Хай собі будуть і соловей, і жук», – відповіла дівчинка, тоді подумала і додала: «Як же можна без жука?» Ну що ж, дітки, вам сподобалось оповідання? А ви запам'ятали, як воно називається? Правильно, «Соловей та жук». А скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, хто найважливіший, соловей чи жук? Правильно, і жук нам потрібен, і соловей, і інші пташки, і тварини. Ну що ж, мої хороші, треба вже спати, скоро ніч. Я вам бажаю, щоб сьогодні вам приснився соловейко. І хай заспіває вам дуже-дуже чарівну пісеньку. На добраніч!